Намагаються наступати, щоб загарбати якомога більше нашої землі. Протягом минулої доби сталося сто вісімдесят шість бойових зіткнень. У Генеральному штабі оприлюднили оновлені дані щодо ситуації на фронті. Росіяни масовано били з авіації, запускали дрони «Камікадзе» та обстрілювали позиції українських захисників із важкого озброєння. Найгарячіше було на Покровському напрямку. Тут ворог здійснив аж шістдесят три атаки. Найактивніше наступало, зокрема, в районі Попового Яру, Новоекономічного, Миролюбівки, Шевченкового та Покровська. Але штурми вдалося зупинити і знищити частину живої сили окупантів та їхню техніку. Більш як тридцять ворожих нападів нарахували також на Лиманському напрямку. Не полишають спроб прорватися терористи ще поблизу Торецька. Боронять свої позиції наші військові і на північно-слобожанському та Курському напрямках. І про ворожі втрати ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. тисяча сімдесят вояк убитими та пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на мільйон тридцять дві тисячі шістсот дев'яносто бійців. Натрощили наші оборонці і чимало техніки ворога. У боях знищено одинадцять тисяч тринадцять танків, двадцять дві тисячі дев'ятсот вісімдесят бойових броньованих машин, понад тридцять тисяч артилерійських систем противника, півтори тисячі систем реактивної артилерії, тисяча сто дев'яносто одну систему П П О. Знешкоджено понад тридцять сорок три тисячі безпілотників тактичного рівня та три тисячі чотириста тридцять шість крилатих ракет. На сьогодні збито чотириста двадцять один російський літак та триста сорок гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано двадцять вісім кораблів та катерів і одну субмарину. Вперше в історії добрі роботи третьої штурмової захопили в полон російських окупантів. Наші оборонці атакували ворожі фортифікації еф пі ві-дронами та наземними роботизованими комплексами «Камікадзе». І коли до зруйнованого бліндажа наближався черговий робот-противник, оголосив капітуляцію. Окупантів, які вціліли пташками, вивели до наших рубежів і взяли в полон. Потім зачищені укріплення та лісосмугу зайняли наші оборонці. У третій штурмовій наголосили, це перший у сучасній війні підтверджений успішний штурм безпілотних платформ. До слова, раніше наземні роботи допомагали евакуйовувати українських військових із поля бою. До прикладу, в травні стало відомо, що тринадцята бригада ен ге у «Хартія» провела успішну операцію з евакуації пораненого на наземному роботизованому комплексі. Йдеться про перероблений під евакуатор український робот-логіст «Тарган». Глава Центру протидії корупції та військовослужбовець Віталій Шабунін отримав підозру. Про це повідомили в Де Бе Ер. Правоохоронці пояснюють, підозру громадському активісту вручили за ухилення від військової служби та шахрайство. Як удалося з'ясувати слідству, Шабунін, який мобілізувався в двадцять другому році до Збройних сил, систематично ухилявся від проходження військової служби.
Зокрема, під приводом відряджень перебував у цивільних установах, також без законних підстав використовував транспортний засіб, ввезений в Україну як гуманітарна допомога і призначений для потреб Зе Ес У. Де Бе Ер удалося задокументувати факти отримання фігурантами щомісячних виплат у розмірі понад п'ятдесят тисяч гривень, попри його фактичну відсутність у військовій частині. Наразі триває розслідування, підозрюваному загрожує до десяти років ув'язнення.
Державне бюро розслідувань повідомило про підозру одному із громадських активістів, який, як виявилося, ухилявся від служби і прикривався статусом громадського діяча. Одразу хотіла би зауважити, що це жодним чином не пов'язано саме з його громадською діяльністю. Якщо перевірити ті дані, які надані слідчими, то він мобілізувався ще у дві тисячі двадцять другому році, але фактично на службу не з'являвся.
Окупанта, що навмисно розстріляв авто із родиною на Харківщині, встановили правоохоронці. двадцятидворічному російському військовому заочно оголосили про підозру в порушенні законів та навмисному вбивстві. Тоді загинула дев'ятирічна дівчинка та її батько, а матір та сімнадцятирічний брат дістали поранення. Потерпіла жінка вперше поділилася, що пережила під час евакуації. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська докладніше.
Це все, що лишилося від автівки, якою родина в березні двадцять другого року намагалася виїхати з окупованого ворогом району.
Стояв танк, і на танкі е, було написана буква Z. Він почав кулеметну стрільбу. Потім я пам'ятаю, що машина оказалась в кюветі.
Усе сталося поблизу села Дементіївка неподалік Харкова. Легковик із батьками та дітьми всередині, вочевидь, був цивільний.
По автомобілю почався вести прицільний вогонь військовослужбовцям Збройних сил Російської Федерації. Уражений автомобіль з'їхав в кювет та загорівся. Від кульових поранень помер батько та донька.
Поранена жінка ледь змогла вибратися з автівки, що почала горіти, з останніх сил витягла сина.
Я подивилась наліво, мій чоловік загинув одразу. Е, я намагалась відкрити двері, вони були заблоковані, я їх вибила ногами. Потім я почула, як кричить мій син. Піднялася, щоб його дістати з неї, тому що вона загорілась.
Російський солдат продовжив стріляти в бік охопленої вогнем машини. Поранені лежали на узбіччі дороги, фактично стікаючи кров'ю. Фігурант підійшов до них майже впритул та вимовив: «У меня приказ стрелять по всем».
Кілька годин поранені лежали на узбіччі, допоки небайдужі не надали допомогу. Матері з сином вдалося вибратися до безпечного місця. І от за три роки після трагедії слідчі встановили окупанта-вбивцю.
двадцятидвохрічний уродженець міста Валуйки Білгородської області, а саме військовослужбовець двісті тридцять сьомого танкового полку третьої мотострілецької дивізії двадцятої гвардійської загальновійськової армії Московського військового округу.
За вбивство дев'ятирічної дівчинки та її батька, а також поранення матері та її сина-підлітка, окупанту загрожує довічне. У прокуратурі кажуть, підозрюваного оголосили в розшук та задіяли інші методи, аби покарання спіткало його якнайшвидше. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Харківщина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Полковник С Б У Іван Воронич, якого в четвер застрелили у Києві, відіграв ключову роль у зухвалих операціях українських спецслужб. Зокрема, Воронич керував групою, яка ліквідувала російського бойовика Арсенія Павлова «Моторолу». Про це пише «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на колишнього колегу вбитого українського спецслужбовця. Воронич від дев'яностих років керував підрозділом спецоперації С Б У, який отримував технічну підтримку від Ц Р У. Саме цей підрозділ і організував ліквідацію «Мотороли» в Донецьку восени дві тисячі шістнадцятого, йдеться в статті. В роки після вторгнення Росії полковник Воронич був частиною елітного підрозділу, відповідального за дії в сірій зоні між лініями фронту. Ця група відіграла ключову роль у несподіваному нападі України на Курську область, яку українські військові контролювали впродовж восьми місяців. Офіцера С Б У вбили десятого липня біля його авто в Києві кількома пострілами впритул. Підозрюваний з місця злочину втік.